Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про аналіз нашої ділянки для того, щоб ми могли створити сучасний сад. При аналізі ситуації ми будемо сьогодні робити акцент на чотирьох основних блоках. Перший – це рельєф, який у вас вже є на вашій ділянці. Другий – це ґрунти, які необхідно використовувати і підлаштовувати саме рослини, які ви можете висадити саме в цей ґрунт. Третє – це зробити собі певні такі захисні смуги від сусідів або неприглядних будівель, які у вас є зовні. Ну і четверте – це комунікації, які є на вашій ділянці. Отже, починаємо зараз з рельєфу. Поїхали! Чому знання того, як саме організувати рельєф, є надважливим на ділянці? По-перше, коли ви купуєте собі ділянку і ви одразу обираєте її, або ви хочете площину мати, і ви хочете по рівній поверхні ходити, або ви берете якусь ділянку, яка буде з певним рельєфом, як на тій, що я зараз знаходжусь. Коли ви купуєте ділянку з рельєфом, коли потрібно буде по ньому підійматися, наприклад, спускатися там сходами чи пандусами, і ви, о, давайте ми тепер її засипемо, щоб вона була площинна, то ну не робіть цього. Ви марнуєте свої гроші, ви робите не екологічно, ви створюєте якісь такі речі, які не притаманні взагалі цій ділянці, на яку ви прийшли до того, як ви її, наприклад, придбали. Купуйте тоді собі інші площинні ділянки. Ділянки з рельєфом, вони найцікавіші, тому що сад відкривається зовсім з інших кутів, якщо ви зможете це обіграти. Отже, як тоді нам це зробити? Коли у нас є ділянка з рельєфом, ми можемо самі будинки розташувати по цьому рельєфу. Я сильно забігати і говорити про це прям геть не буду, ну через те, що це там ну, така достатньо там серйозна наука, але вам, в принципі, люди, які займаються, ну, архітектори, які будуть розміщувати ваш будинок, вони, в принципі, це вам можуть показати, розповісти і коректно спланувати будівлі на вашій ділянці. Це буде необхідно для того, щоб ви менше перевозили Землі, менше десь забирали її, менше підсипали, менше робили підпірних стінок, укосів якихось тощо. Тобто організовували свій простір. Для цього обирайте одразу фахівців, які вам в цьому питанні будуть допомагати. Як можна організувати взагалі рельєф? Можна зробити його просто площинним, тобто рельєф залишиться, просто зробити більш пологим його і організувати доріжки ваші пандусами. Таким чином, щоб ви спокійно ходили, ну, створили собі інклюзивний, тобто безперешкодний, безбар'єрний простір. В принципі, ну, на майбутнє він корисний, тому що ми не молодшаємо або з'являються діти, і потрібно, щоб сходинок не було. Це перше. Можна зробити пандусами, якщо рельєф дозволяє. Наступне, от як я зараз знаходжусь на підпірній стінці, так само можна зробити терасування вашої ділянки, зробити підпірні стінки, тоді ви менше витратите площі на укоси з землею, але ви тоді витратите більше ресурсу на заливання цього бетону. Тут ви вже самі будете вирішувати в залежності від того, який у вас сад. Якщо сад більш формальний, тобто геометрично правильний, от згадайте італійські палаци, то там робилося все підпірними стінками. Якщо ви хочете сад зробити більш таким природним, то тоді може краще зробити було б тут укос, тобто досипати землю аж ось так, розмістити тут якісь рослини, які будуть тримати цей схил, і ви б ту саму задачу виконали. Але дивіться, от зараз тут знаходиться контейнерна площадка, а в майбутньому тут буде заїзд, парковка для автомобілів. І укосу оцього, ну, просто можливості розмістити вже не було, інакше машини тут би не розмістилися. Тому тут єдине рішення, як на мене, було зробити підпірну стінку. До речі, хочу одразу тих, хто дивиться цей ролик, закликаю вас, щоб ви підписалися на канал, щоб ви поставили лайк і перепостили це відео. Мені це буде вдячність від вас для того, щоб створювати наступні відео, тому що я розумію, що вони цікаві. Ну, а для вас це нічого не вартує поставити лайк і підписатися на цей канал. Тепер ми переходимо до, як мені здається, дуже цікавого моменту, як нам підкреслити ще от наш рельєф, ще більш показати, зробити його більш таким насиченим з точки зору контрастності, перепаду площини і рельєфів. Це вже більше стосується дизайну, воно не обов'язково буде нам підходити до організації простору, щоб ми могли там пройти, але я вважаю, що вам це може бути цікаво. І зараз ми це розглянемо.
Тепер щодо геопластики. Тобто, коли ми насипаємо штучно земляні такі вали, пагорби, називається це геопластикою. До речі, лайфхак для тих, хто хоче створити собі, ще досі марить альпійською гіркою, то не робіть цього. Зробіть, якщо у вас є площина, зробіть ось такі от пагорби. Отут, де я йду, в майбутньому буде доріжка оздоблена, пагорби будуть досаджені рослинами, частково вони десь вже досаджені, і ви вже можете подивитися, який у них є вигляд, і тоді вже сформувати свою думку, чи воно вам до вподоби. Чому такий принцип тут було обрано? Через те, що рельєф, він достатньо тут пологий на цю площу, він не такий прям скажений. Хотілося його підсилити. Для того, щоб його підсилити, оцей перепад, якраз і було створено ось цю геопластику. Тобі ж рослини висадили, ви бачите, блоками. На прикладі того самого щучника можна подивитися, він йде з площини, піднімається вгору і уходить туди за сосну, наприклад. І так, в принципі, всі рослини було висаджено. Але тут мова не про рослини, а про саму організацію простору. Якщо вам подобаються перепади рельєфів, ви можете розмістити тут камінчики, розмістити якісь дерева прямо на пагорбах, якісь кущі, і будуть там квіти і злаки. І в цьому випадку ви тоді свою ділянку ще більше підкреслите красою того, що у вас і так вже є певний рельєф. У нас залишається питання щодо ґрунтів, і зараз ми про них будемо говорити. Ґрунти – це дуже важлива складова на вашій ділянці, яку ви маєте проаналізувати. Коли ми будемо говорити потім ще про біотопи, про рослини, які потрібно нам висаджувати в саду, ґрунти будуть мати дуже важливе значення для цього. Ми знаходимося на ділянці, яка підготовлена для того, щоб посіяти газон. Але коли ви будете висаджувати рослини і думати, який у вас буде сад, наприклад, середземноморський, то йому притаманні рослини засухостійкі. І їм потрібні легкі піщані ґрунти. Зрозуміло, що і на цих важких ґрунтах ви можете подивитись, на якому, наприклад, та сама лаванда, їй буде важче рости, хоча вона росте і комфортно себе почуває, але тоді менше потрібно поливати її. І так само ті рослини, які посухостійкі, просто менше тоді робити їм якихось водних ін'єкцій для них. Тобто ви можете їх тут висадити. Однак буває дуже часто, що коли приїжджаємо на об'єкт, а там, наприклад, намивні піски, і замовник хоче собі стандартний якийсь сад з певним переліком рослин.
І ось тут вам бажано подумати, чи точно ви хочете міняти повністю цей ґрунт, чи все ж таки ви під ваш ґрунт можете підібрати рослини, які будуть в ньому рости. Наприклад, сосни гірські або сосні звичайні чи чорні. Наприклад, якісь посухостійкі рослини, там умовно для того ж середземноморського саду, тощо, тобто троянда рогоза. І ви тоді не витрачаєте купу ресурсів, ви тоді з точки зору екології і екологічності, про яку ми говорили в попередньому ролику, також дбаєте. І ви зберігаєте природу, свої гроші, нерви, ну взагалі, тобто супер. Просто вам в цьому випадку потрібно переосмислити, чи ви таки хочете ті рослини, для яких потрібно замінити ґрунт, чи все ж таки ви краще використаєте ті рослини, які на цьому ґрунту можуть рости. Так само і з ґрунтом, наприклад, заболочених територій. Там є певний асортимент рослин, який буде витримувати ці умови. І, наприклад, посухостійкі ви не можете там використовувати. Ну, ви можете, але вони будуть постійно загнивати. Однак є такий лайфхак. Дивіться, якщо у вас, наприклад, от уявіть собі, що ось тут би була заболочена територія, наприклад, були б високі ґрунтові води і стояла б вода, коли йде дощ, умовно. А ви прямо от сильно хочете там, наприклад, посадити якийсь кущ або сосну гірську, то ви собі зробили певні пагорби геопластикою. Їх не обов'язково робити такими високими і не обов'язково такою протяжністю, як вони тут є. Це як, ну, приклад. Ви зробили пагорб, посадили, наприклад, ось це дерево, яке не любить замакання, так? Все, у вас до цього коріння, до води буде 60 сантиметрів. Ви собі підвищили рівень. В такому випадку, якщо ви сильно хочете, я думаю, що це можна зробити. Але, ну, не зловживати цим, тому що землю для цих пагорбів, наприклад, ми не привозили. Ми взяли її на цій ділянці з одного місця, там, де буде, наприклад, парковка для автомобілів, і пересипали сюди цю землю. Тобто ми не витрачали великий ресурс, ми її не купували. Так? Тому і ви, якщо у вас є така можливість, ви будуєте собі басейн, фундамент риєте, і ви не знаєте, куди діти цю землю. Зробіть, наприклад, ці пагорби, і тим паче ви і допоможете цим рослинам і не будете витрачати свій ресурс. Тому мені здається, що по ґрунту бажано все ж таки підбирати рослини, які будуть притаманні цій ділянці, і краще залишити ґрунт, який є на вашій ділянці. Це що стосується ґрунтів. А тепер я думаю, що ми переходимо до найцікавішого, це як можна закрити паркан для того, щоб у випадку, коли у нас є така будівля не зовсім приваблива, або ми хочемо зробити більш інтимну зону для частини якоїсь своєї саду. І от ми якраз зараз про це і будемо говорити.
Отже, мої чи наші з вами улюблені паркани. Можете побачити, так, позаду мене є прозорий паркан. В принципі, він би і не врятував, навіть якщо б він був повністю закритий, двохметровий, від будівель, які є з іншого боку, ну, сусідської ділянки. Як можна організувати простір, щоб ось цих ділянок таких не було видно? Ну, ось позаду мене ви можете побачити, росте декілька сосен. Вони створюють певну групу. Тобі ж, коли ви рослини, ну, хвойні якісь бажано, так, щоб воно весь рік у вас закривало ось неприглядні ці будівлі. Висадити групою, ну тут, наприклад, 3 сосни, можна було взагалі 5, більше посадити. Воно вже буде створювати ось цей каркас і на зиму. Літом це буде менш важливіше, але от на зиму це потрібно. І тоді ви це питання автоматично знімаєте. До речі, хочу вам сказати, що можна створити і гай, про який ми будемо потім, як про біотопи будемо спілкуватися, говорити. Якщо ви створите гай із сосен або із інших якихось рослин, тобто насадження будуть більш щільніші, тоді у вас і природність сада буде набагато цікавіша. І, ну, тому що масив буде більший. Знаєте, ви такий собі ліс запозичений, взяли там зовні і привнесли його сюди. От. Але тут, ну, площа не дозволяє зробити цей гай, тому що хотілося, щоб була ще площина газону. Тому там тільки 3 сосни, а під ними вже ростуть якісь там позаду міскантуси, і потім ще ростуть кущі, які роблять певну ярусність і закривають, бо сосни посаджені, ну, з кроком там 3 метри, от, і закривають вони не тільки будівлі, а вже, наприклад, ті якісь парослі і хащі, які є на ділянці, бо там пустир. А ось тут, наприклад, можна побачити так само, будівля ця ще проглядається. Висаджена на майбутнє декілька кленів. Хоча мені здається, що тут все одно якихось хвойних рослин, тих самих сосен десь не вистачає, бо сильний великий крок. Ну, за великим рахунком, можна було б щільніше посадити дерева, тоді б будівля принаймні в літній період часу була б закрита. Однак ми підстрахувалися тим, що ми, як правило, будемо дивитися на цю будівлю знизу вгору. Тобто ми знаходимося в такій низовині. І ось тут нас можуть врятувати вічнозелені кущі, в даному випадку це піраканта. Ось вони, вже бачите, який приріст навіть дають гарний. І вони вже висаджені певним, вони ще такі колючі, я вам хочу сказати. Тобто, якщо ви хочете створити якийсь непрохідний паркан, то піраканта вам в цьому допоможе. І вони якраз створюють вже певну групу.
А далі є таке чергування із тису ягідного. Ну, це дуже довга історія, бо тис повільно росла рослина. Однак, тим не менш, він колись виросте і так само, принаймні, нижній шар, нижній ярус він закриє. Які ще варіанти можна використати? Тобі ж ми розглянули, що це може бути група дерев. Ми подивилися, що це може бути, наприклад, якийсь гай створений, штучно створений, так? І ми можемо ще, у випадку, якщо у вас геть вузенька площа, наприклад, між будинком і парканом, там 3 метри є, можна, наприклад, висадити рослини рядовим насадженням, просто в смужку в одну. А якщо ви висадите сосни на штамбі, ну, то це достатньо вже зрілі рослини варто використовувати. У них крона буде метра під 3, 3,5, тобто ви можете через 1,5 метра від паркану відступити і посадити рослини. Так, все одно ми порушимо наші ДБНи, але тим не менш сама крона сосен, ну, не буде сильно прям так розлогою, щоб на цю ділянку сусідську потрапляла. Або можна використати шпалерні такі дерева, так звані, шпалерні липи, клени, вони взагалі, у них також є штамб, і у них зверху просто формується такий прямокутник, який постійно стрижеться. Але для цього має бути відповідний сад, ну, стилістика саду, більш формальна, і це постійний догляд, тому що ці липи або платани, або яблуні навіть такі декоративні є у формі шпалери, їх потрібно буде постійно стригти. Є ще один приклад, як можна закритися від сусідів – висадити живі огорожі. В даному випадку це туя західна Брабант. Вона гарна тим, що коли зістригається, вона зростається і створює ось таку певну ширму. А можна ще висадити граб звичайний. Зараз ми якраз і подивимось, який він має вигляд. Ну, а ось мій улюблений граб звичайний, який стрижеться на певну висоту. Так само паркан прозорий. Чим граб цікавіший на відміну від туї для мене? Він міняє постійно свою зовнішність, тобто у нього листя опадають, з'являються гарні бруньки, потім листя, потім вони жовтіють. Ну, в общем, ціла така історія. Більше того, на грабі вони можуть знаходитися певний час, там на деяких екземплярах, чуть ли не до квітня сухими рослинами. Ну, сухі листя будуть знаходитися аж до там, березня, до квітня в деяких випадках. Ви скажете, ну, що ж цей граб нам закриває, ми ж все одно все бачимо, тим паче він тільки на півроку. Але справа в тому, що всі живі огорожі, вони розростаються з часом, ну і їх тримають в метр шириною. Тобто у нього от відступлена від паркану якась частина, і ось так от, ну, планується, що десь така ширина у нього буде. І коли він, бачите, стрижеться постійно, Для того, щоб оці залисини заростали, у нього з'являються сплячі бруньки і він викидає нові пагони. І ось це все з часом закриється. За роки, може, там 3-4 він повністю зімкнеться і буде тієї ширини, що нам потрібно. А висоту ви можете регулювати як завгодно. А граб в даному випадку це все одно дерево. І його можна хоч тримати на висоті там під 8 метрів. Ну, але тільки питання, як ви його будете стригти. Тобто, ну, оптимальна висота там 2-2,5 метри, щоб це було комфортно за ним доглядати. І коли щільність буде відповідна, то навіть завдяки тому, що ось ці гілочки будуть перетинатися, ось цього фону заднього, ну, не буде вже так видно, і він не буде кидатися нам так в очі. У нас ще є одна складова під час аналізу саду – це запозичений ландшафт. Я вам зараз його проілюструю, щоб ви відчули, наскільки це є важливим, коли на деяких ділянках він може бути присутній. Що таке є запозичений ландшафт? Це коли у вас ділянка буде примикати або до лісу, або до якоїсь водойми, або до степу, або якось тут до пагорбів, на яких так само росте ліс. І тоді, коли ви дивитесь, знаходитесь, наприклад, ось в цій частині саду, як я, але у вас таке відчуття, що ваш сад розповсюджується ще аж далі туди. Ось це і є дизайн запозичений, тобто він не наш, але він нам допомагає створити наш сад. Такі ділянки бажано обіграти таким чином, щоб ті місця, які ви хочете підкреслити і залишити ось цю вісту, тобто фокус вашого зору на певну частину, там, наприклад, пагорба або водойми, або ще чогось, щоб він навпаки був відкритий, відкривався. Так, ви можете сформувати таким чином рослини, щоб якраз направити кут зору туди. Тобто, коли у вас є навколо вашого саду якась краса, не ставте паркани під 5 метрів, зробіть їх умовно прозорими. Ви можете посадити якісь рослини, як я показував сьогодні, там вічнозелені, колючі, як та сама піраканта, там ніхто не пройде вже. Але в цьому випадку у вас тоді межі між вашим садом і дизайном запозиченим не буде. І буде здаватися, що це все ваш сад. Отже, ми поговорили сьогодні про рельєф, ми поговорили сьогодні про ґрунти, про запозичений ландшафт, поговорили, яким чином можна закритися від сусідів, які прийоми можна використати для цього. Поговорили про штучно створені пагорби. У нас залишаються ще комунікації. Комунікації Я скажу, що вони вас мають цікавити в частині, ну, це інженерні споруди, які ви, коли створюєте свій сад, маєте продумати, де їх будете розташовувати. Наприклад, ну, скоріш за все, у вас буде свердловина. Тобі ж підуть якимось чином труби з водою до вашого будинку і до поливу. Буде так само полив, скоріш за все, розкиданий, так? І буде каналізація, наприклад, може бути дренажне поле. Ви тоді маєте пам'ятати, що є певні обмеження, неможливо, наприклад, там або висадити якусь більш високу рослину, або залишити для того самого дренажного поля місце, і там буде тільки у вас квітник, або, наприклад, газон. Те саме стосується лінії електромереж, газопостачання тощо. Тобі ж ви маєте продумати, якщо ви з нуля плануєте свій сад, як у вас ці комунікації будуть проходити, щоб вони потім не шкодили вашому саду. Якщо вони у вас вже є на ділянці, ви придбали її з цими комунікаціями, ну тоді вам потрібно підлаштовувати свій сад під них. Отже, мені здається, що сьогодні про аналіз, ну так чимало ми розказали. Будь ласка, якщо вам бодай щось було зрозуміло, або навпаки ви не зрозуміли якесь питання, я його не розкрив, або не так розкрив, як би вам хотілося, напишіть про це в коментарях. Ми спробуємо, я не обіцяю, але ми спробуємо на них відповісти. Ну і в наступних роликах вже будемо говорити далі про біотопи і про існуючі рослини, які у вас є на ділянці. Це також дуже цікава тема. І я вважаю, що от вона найтака важливіша саме при проєктуванні вашого саду. З вами був Андрій Каранда. Я всім нам бажаю перемоги та миру. На все добре. Пока.